Бомби, високоточні бомби, які летять далеко. США відновлюють їхнє постачання, повідомляє про це Reuters. Модернізовані і сподіваємося, що багато їх. Чи наскільки добрі це новини для нас сьогодні?
Ну, дуже гарні новини, навіть якщо брати, скажімо так, песимістичні повідомлення, які були в західній пресі про те, що у нас начебто вичерпався наявний запас ракет «Атакамс». Про всяк випадок, давайте ж нагадаємо, що це за GLSDB, тому що про цю систему до цього моменту було небагато повідомлень, а ці небагато повідомлень, які були, вони були переважно такого песимістичного характеру. Скажімо так, за задумом, ці GLSDB – це, ну, щось типу ракетобомби, тобто поєднання стартової ступені від реактивного снаряду М26 до Хаймарса і керованої бомби SDB. Власне, чому поєднання GL і SDB. Але вийшла така специфічна проблема, що коли в 2023 році це ракетне озброєння було вперше випробувано на полі бою в Україні, виявилося, що, ну, російські засоби РЕБ попередню ітерацію цього комплексу, ну, не могли не те, що там прям глушити, але сильно погіршували точність влучання. На цьому тлі виходив навіть певний парадокс, що якщо взяти ту саму авіабомбу SDB і почепити її просто на наші радянські літаки, ну, то при цьому точність влучання, ефективність вогню була значно вищою, не те, що там порівнювати з GLSDB, але й, наприклад, якщо там брати порівняння SDB з літаків і JDAM з літаків. Ну, скажімо так, ну, одна справа, як наші військові виходили в даному випадку з комбінуванням цих вогневих потужностей, а інша справа, що виходить GLS SDB, оцей, ну, ракетобомба, це ж спільний проєкт одразу двох таких топових оборонних корпорацій Заходу, Saab і Boeing, і виходить, що вони так довго, наполегливо піарили свій продукт, який не виправдав очікування. І тут, знаєте, або, скажімо так, або терміново виправляти виявлені недоліки з тим, щоб цей продукт міг працювати, ну, або закриватися, вчиняти по-офіцерськи, робити харакірі і виходити з бізнесу. Ну, вони вирішили піти по першому варіанту і зробити озброєння, яке все-таки в теорії тепер має у нас працювати так, як слід. Тому що, підкреслю ще раз, у нас якби заявляється проблема, що, можливо, хто я знає, чи вичерпали, чи ні, але, ну, очевидно, ми в тій ситуації, коли нам далекобійних ракет точно багато не буде. Їх треба було якомога більше, ну і тим більше, що якщо цей нова ітерація GLSDB себе покаже гарно, то, можливо, нам вдасться вивільнити літаки не для скидання таких от авіабомб на меншу дистанцію, ну бо все-таки ракетобомба на 150 кілометрів – це краще, ніж бомба з літака на 40 кілометрів. Ну, можливо, ті самі радянські МіГи і СУ можна буде вивільнити чисто під задачі протиповітряної оборони, бо протиповітряна оборона – це завжди актуально.
Сьогодні бачили дуже гарне відео з Туапсе російського, де палає якась там база нафтова, ще одна. Це, кажуть, це робота українських дронів. Загалом також була атака і на Москву, що можемо сказати про сьогоднішні наші досягнення. А друге підпитання, чого так мало шахедів прилетіло до нас? Ми якось навіть здивовані.
Буде 27 всього випустили. Ми вже звикли, що 200 летить і наші збивають, а тут 27. В них що, резерви вичерпуються?
Знаєте, давайте почнемо з кінця. В даному випадку не хотілося би завчасно вбивати надію. Ну, бо знаєте, якщо як раптом трапиться таке диво, що там кілька днів підряд у них там якось з дронами буде поганенько, ну, в сенсі запуском і масштабом, то да, от можна буде говорити про те, що там, ну, у них якісь, можливо, пішли дивні моменти з виробничими ланцюжками або ще щось. Ну, або, ну, от хто знає, які там ще результати отримала вчорашня розмова такого собі Віткофа з таким собі Путіним. Але це поки що завчасно вбивати надію, тому давайте простежимо. В даному випадку оце всього 27 прилетіло, і то добре, тому що якщо говорити про кількість, по-моєму, 27 дронів – це не те, що там мало порівняно з попередніми тижнями, а мало порівняно навіть якщо брати період із жовтня 2022 року, коли ці дрони почали по нам літати. Ну, якщо говорити про наші можливості, то да, от ми якось занадто швидко звикли до гарного і просто не зафіксували, що у нас мало того, що у нас з'явилася ціла лінійка далекобійних дронів камікадзе, серед яких буквально копія шахеда. Ну, тобто дрон з трикутним крилом, з відповідною аеродинамікою, який ще й гудить росіянам, відповідно. Але, судячи з усього, ну, це наше виробництво Deep Strike, воно вийшло на такі дуже великі обсяги, і що буквально, що, можливо, якісь дні виходить, ми по росіянам більше запускаємо дронів, чим вони по нам. Ну і на цьому тлі от заявлено на поточний рік цифру там 36 тисяч далекобійних дронів для ударів по Росії, ну, вона вже не виглядає настільки нереалістично, якщо подивитися лише по тому, як от зараз уже відбувається, в яких масштабах удари, і роблячи поправку на те, що далекобійний дрон робиться кілька місяців, відповідно, будь-який пік виробництва, він зазвичай припадає під кінець року.
Ну і давайте поговоримо також про те, що голова концерну Rheinmetall Паппергер сказав, що вони вже готові озброїти майбутній миротворчий контингент в Україні. І ось вже вони запропонують понад 2000 найменувань для озброєння миротворців. Може, хай їх поки що дадуть нам, щоб війна закінчилася, а потім вже будуть озброювати миротворців.
Ну, от якщо брати випадок з концерном Rheinmetall, ну там буквально заява, як у одному дарують радянському фільмі, з рубрики «Зараз я розкажу, як там космічні кораблі будуть бороздити простори Большого театра». Даруйте за таку відсилку, ну там просто буквально саме так. Тому що оцю прекрасну заяву про гігантоманські плани Rheinmetall, егегей, та ми прямо зараз озброїмо весь миротворчий контингент. Виходить, що навіть якщо брати Ну, от то, що заявляється компромісно між нашими оцінками і західними спроможностями, ну, от виходить, що якщо, дай Боже, чи не дай Боже, західні війська пришлють сюди миротворчий контингент, там треба озброєння, ну, як мінімум на Бундесвер, бо розмір цього контингенту буде як з Бундесвер. Але, наскільки відомо, ну, Rheinmetall з цим проблема. Знову ж таки, чому тут відсилка про космічні кораблі? А тому, що це виходить, там глава цього оборонного концерну, він зробив одразу цілу низку заяв, яких там в тому числі було про миротворчий контингент, але й при цьому там була мова про плани Rheinmetall виробляти власні ракетні двигуни і навіть власні супутники. Причому, що характерно і парадоксально, якраз про супутники у Rheinmetall плани більш реалістичніші, ніж ті, які ми зараз обговорюємо, тому що, ну, крім того, що в них є відповідні спроможності по електроніці, так виявляється, Rheinmetall нещодавно купив частку капіталу фінській компанії ICEYE, ну, та, котра відома за цим от народним супутником. Виходить, що те, що ми там раніше називали супутник Притули, це вже виявляється супутник Rheinmetall. Тому така парадоксальна історія. Знову ж таки, ще не треба забувати дуже повчальну історію зразка 2022 року, коли той самий Паппергер, знаєте, прям рубаху на собі рвав. Типу, дайте команду, я зараз Збройні сили України завалю леопардами першими і другими, а виявилося, що там відновлювати виробничий цикл по леопардам кілька років. Ну, тому, на жаль, якби не, наскільки так милозвучно і приємно не звучали би слова Паппергера, як очільника провідного німецького оборонного концерну, ну, поки що він тут палку перегинає з очікуваннями. Справедливості заради треба зауважити, що якраз те, що реалістично щодо Rheinmetall і нас на 2025 рік, це те, що Rheinmetall завдяки системним зусиллям перетворився на основного виробника боєприпасів у Європі, в тому числі по 155-міліметровим снарядам. Ну і виходить, що якраз, якщо брати поточні плани на 2025 рік, саме цей оборонний концерн забезпечить нашій артилерії відповідні спроможності, щоб росіян, даруйте, ставало менше.